Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактор із мотоблока. Показую наступне замовлення. Відео про житомирську трьохточкову навіску з кріпленням під гідроциліндр. Ход штока гідроциліндра п'ятнадцять двадцять сантиметрів, він стоїть всередині навіски, нікому ніде не мішає. Ось там кріплення. Ще обваримо досить міцно, зараз знімемо навіску, будемо пообварюємо це все. Шланги підключення до вбік, тобто більше шлангів, що йдуть підключення з боку. Тут знизу можна і вверх можна ставити. Ну, вверх там може трошки штуцер буде мішати. Тобто вниз найкращий варіант поставити. І шланги якраз підуть сюди до розподільника, тобто не замінювати шланги, не переставляти гідроциліндр, не змінювати гідроциліндр. Ми вміємо і знаємо, як зробити кріплення під будь-який гідроциліндр для нашої житомирської трьохточкової навіски. Через те телефонуйте, замовляйте навіску, замовляйте кріплення, ми вам зробимо якісний виріб. Ми є виробниками трьохточкових навісок номер один в Україні. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше. Ось така навісочка з різних сторін. Піднімається тут максимально сорок п'ять сантиметрів, опускається до мінімуму п'ять сантиметрів. Продемонструю, щоб не казали, що там ось раз. І ось отакий так низько опускається. А ось отак піднімається. Кого цікавить замовлення, як казав, телефон в підписі.